Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування 20 посилок із Китаю вартістю в районі 1 долара. Там є плюс-мінус, є трішки дорожче, трішки дешевше. Походу будемо відкривати і разом з вами розбиратися. Так, значить, зараз я бистренько тут на столі приберу і по одній вже розпочнемо відкривати. Так, і розпочнемо розпаковку із зеленого мішечка. Пакування незвичайне для Китаю. Звичайно, зазвичай вони присилають або в жовтому, або білому пакетику. Цей раз в Китаї було якесь виключення. Значить, я вже... Так. Секундочка. Значить, дивіться. Це абсолютно такий самий набір, як був у першій частині. Але раптом хтось не подивився першу частину, залітайте, будь ласка, те перше відео, і все буде у нас з вами добре. Значить, дивіться, тих, хто не дивився і не планує дивитися, або по якихось причинах не має часу подивитися. Це в нас є дві меламінові губки. Річ чудова, мити можна будь-що ними. Їхня перевага в тому, що вони відмивають все дуже чудово. Наприклад, можна стола кухонного мити. Незамінна річ для будь-якої домогосподарки. Також взуття можна мити, наприклад, підошву ідеально. І є у нас ручки чорні, гелеві, стандартні, які коштували там по 37 копійок. Їх, до речі, можна купувати зараз, але там є невеличка проблема, вони тільки появляються, їх зразу люди розкуповують. Ну, подумайте, 38 копійок з безкоштовною доставкою. Де ще таке може бути? Значить, переходимо далі. Так, це у нас що? Так, це у нас товар на купон. Про купони я вже розповідав в попередньому відео. Може бути таке, що пакетик цей пустий і це вважається в межах норми. Зараз ми розпакуємо, подивимось. Значить, дивіться. Все, що я вам казав, пустий пакетик. Даний товар коштував 6 центів, але ну, китаєць, бачите, взяв, відправив пустий пакет. Але там, з іншої сторони, якщо подумати, то можна було заробити 40 гривень, а так втратили там гривні 3-4, десь так. Так, плюс-мінус, господи. Переходимо до наступного. Потрібно обережно відкривати, бо відчуваю, що щось м'якеньке. О, я знаю, що це. Так, пусто. Я знаю, що це, це замовляв я. Значить, це у нас є провід для зарядки. Але провід не звичайний, а мікро USB. Напевно, вже мікро USB ніхто не замовляє. Але в мене є такі пристрої, які потрібно заряджати.
які потрібно заряджати саме через microUSB. Дивіться, і плюс перевага даного провода, що він дуже короткий. Ну, біля тумбочки є розеточка, і ми його беремо, туди ставимо, щоб це все не моталось, не запутувалось. І, до речі, він прошитий тканиною, що повинен бути мега надійний і дуже довговічний. Також є металеві вставочки. Зараз на відео я вам спробую це все показати. Так. Видно, надіюсь, видно. Значить, давайте тепер будемо вмикати. Так, наш повербанк нас виручає як ніколи. Так, і дивіться, хоп. Дивіться, мигає, зарядка є, значить все чудово. Провід, до речі, коштував теж там щось. Чи 50 центів, я вже не пам'ятаю. Так, це у нас, ну, чути, що щось металевеньке. Це, напевне, я замовляв. Так, розкриваємо. О, так, це я замовляв. Значить, дивіться, у попередньому відео у нас вже був такий товар, але він був трішки інакший. Дивіться. Теж роги олені, це, до речі, з підбірки номер 1. Всім рекомендую подивитись, там є дуже багато цікавого. Дивіться, з підбірки номер 1 були просто ложечки з оленем в золотому кольорі, але без червоної фарби. А тут уже з червоною фарбою. Ось, дивіться, будь ласка. Як на мене, вигляд мають просто чудовий. Дуже, дуже гарно виконано, все обточено, немає гострих країв. Фарба, надіюсь, буде дуже довго використовуватись. І протестуємо навіть в посудомийній машині, помиємо. Якщо фарба буде злазити, то ми не будемо її рекомендувати. Не будемо додавати під опис посилання на неї. Так, і переходимо до наступного товару. О, це у нас повинно бути захисне скло. Зараз подивимось. Так, відкрили. Так, пусто. До речі, із захисним склом вийшла дуже цікава історія. Коштувало воно в районі 30, я вже навіть не пам'ятаю, 30 центів чи 40 центів. Це захисне скло на мої часи. Samsung Galaxy Watch 4. Так, про історію. Дуже чудову історію. Я їх оплатив, все як не може бути, ліг спати, приходить мені смс-ка, ваше замовлення анульоване. Ну, я такий думаю, ну ладно, анульоване, то анульоване. На наступний день вернулися кошти. Ну, я думаю, буду шукати наступне. Тут мені китаєць пише в паніці, що потрібно терміново оплатити замовлення, тому що він його відправив. Я навіть не надіявся, що воно прийде.
Але бачите, воно прийшло. Ну, скло як скло. Повністю підходить на мій годинник. Все чудово. Тут навіть про нього говорити нема що. Чудово. Значить, дивіться. Розказую вам лайфхак, який зі мною відбувся тільки один раз. Якщо написано, що його відправили, а потім гроші прийшли, то не спішіть бить паніку. Можливо, воно вам прийде безкоштовно. Ну, Китай — це взагалі така річ, що кожен повинен спробувати на собі. Щось позамовляти, щось позамовляти, можливо, воно десь з якимись скидочками щось прийде. Так, ну-ка глянемо, що це у нас таке. Кулька надувна. Добре. В Китаї дуже багато толкових речей. Хто б там що не говорив, ціни набагато нижчі, ніж в Україні. Всім рекомендую користуватися нашим посиланням, там буде багато знижечок. Так, дивіться, кулька. Так, що це у нас таке? Ага. <laughs> Зрозумів, не так. Надіюся, в кадр воно поміщається. Кулька надувна номер 4. Значить, дивіться, ось так. Видно трошки. Трішки видно, трошки ні. Що ж ви зробите? У нас студія менша, ніж ця кулька. Напевно, вона буде дуже велика по розмірам. Ну, добре, що я її ножиком не порізав. 4 — це добре. Будемо шукати ще якісь цифри. Там повинні ще, напевно, щось бути. Так, значить, переходимо до наступного. Так, о, давайте відкриємо саму велику. Я не знаю, туди можна було і самому залізти в цей мішечок. Так, але потрібно обережно, тому що тут я бачу щось дуже-дуже тонесеньке. Так, а це, напевно, та сама категорія по купону. Що, типу, ми повинні були заробити на ньому 1 євро. Але бачите, китайці взяли і відправили. О, так, дивіться. Це в нас є клеюча стрічка. Потрібна вона для того, щоб у MacBook приклеїти дисплей. Наприклад, якщо ви робите заміну дисплею, то вам туди потрібен клей. Ну, а це, вважайте, ваш клей. Воно отак робиться. Отак, типу. Право, ліво, бік. А це, типу, тут дві полосочки, вверх і низ. Мені ця річ взагалі не потрібна. Відправили, ну що робити? Ну, прийдеться положити в коробочку. Може, колись комусь пригодиться, то я віддам, подарую. Не знаю. Це просто якесь. Я не знаю, що з ним робити. Що ж ви зробите? За 1 цент я вас прошу, хай буде. Так, переходимо до наступного. Це у нас є. О, крокодил для мультиметра. Я називаю крокодил для мультика, да?
Зараз подивимося, який тут у нас буде крокодил. Так, більше у нас нема нічого. Це кладемо сюди. Відкриваємо. Так, дуже добре, що є індивідуальне пакування. Там за таку ціну, щось типу 30 гривень, і ще пакування. Значить, дивіться, як воно працює. У нас є мультиметр. Ось, наприклад. І ця штука повинна бути одягатися якось сюди, да? Зараз протестуємо. Ну, я не знаю, можливо, я трішки щось і не так говорю. Все так само, як і ви, бачу все перший раз. Так, да, все працює, дивіться. Значить, суть яка? Ми робимо якісь вимірювання. Наприклад, вимірювання напруги. Так? Так, надіюсь, в кадрі все чудово. Дивіться, ми робимо, наприклад, вимірюємо напругу, да? Є в нас два проводки, але нам потрібно одною рукою крутити і міряти, наприклад, або ще якісь виміри робити. Ну, це наприклад. І ми беремо один проводочок, хай це, наприклад, буде проводочок. Ми беремо один проводочок, кріпимо крокодильчиком, а цим уже робимо вимірювання, наприклад. Так, да? Беремо тільки тик-тик-тик, вже вважайте, у нас одна рука вільна. Або можемо, наприклад, ще одну таку штучку зробити. Зафіксувати, наприклад, в автомобілі десь. Зараз. Тут у нас не так просто, як ви думаєте. Його туди. О, є, зафіксувалося. Тепер дивіться, ми беремо дві клемки, зажимаємо і, наприклад, йдемо стартером, крутимо. І дивимося в цей момент, яка буде просадка по напрузі. І потім вирішуємо, або акумулятор здох, або стартер такий хороший. Значить, дивіться, як ми можемо перевірити. Взяти, включити на мультиметрі цілісність. Контакт добрий, скрізь контакт є, все чудово, буду користуватися, це я купив собі в особисте користування. Значить, це сюди. І дивіться, для відео мені не тяжко. Ух, зараз. Для відео мені не тяжко, я вам їх покажу більш детально. Так, ось дивіться, хоп, і через резинку можна натискати, відкривати. Тобто вони повністю ізольовані, якщо не брати до уваги оці кінчики. Але я думаю, хто мультиметром користується, то вже щось у напрузі розуміє. Значить, дивіться, вони випробувані до 1 кВт, тобто 1000 вольт ними можна вимірювати без будь-яких питань. Річ чудова. Рекомендую всім, хто має якесь відношення до електрики і часто користується мультиметром. А ми цим часом переходимо до наступного. Так, наступна посилочка у нас. Відкриваємо. Так, що це у нас є?
Так, більше у нас нічого немає. Індивідуальне пакування. Так, напевно, це у нас є мікрофіброві салфетки для того, щоб протирати окуляри. Так, почекайте. Дивіться, кожного кольору по дві штучки. Я вам зараз скажу скільки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кольорів по 2, 10 штучок. Дуже приємна мікрофібра. Дуже приємна мікрофібра. Чудова річ, якщо витирати, наприклад, телефон. От, дивіться, беремо телефон, який валявся у нас в студії. І беремо, наприклад, отак. Хоп, протер. А якщо, наприклад, ще, спирточку туди капнути, то ще краще буде відтирати. І телефончик як новенький. Чудова річ, дуже приємні на дотик. Я впевнений, що вони не будуть царапати ваш дисплей. Ну, якщо потрібно, структуру, наприклад, показати. Якщо камера навіть його передасть структуру, ну, напевно, не передасть, ну, це таке. Переходимо до наступного товару нашого з китайчика. Так, значить, дивимось. О, так, більше нічого немає у нас. Значить, це у нас є автомобільна лампочка. Дуже поширений формат. Можу навіть відкрити. Дуже поширений формат, часто використовується у підсвітки салона, підсвітка номерного знака в автомобіль на 12 вольт. Ставиться замість штатної лампи накалювання. Ось дивіться, продемонструю вам її вблизі. Багато дуже діодів, також є радіатор ззаді для охолодження, щоб надлишок тепла відводити. Про такі лампочки і трішки кращі варіанти я вже розповідав у першій частині. Можете подивитися, відео вийшло прекрасне. Мені особисто сподобалось. Так, переходимо далі. Що це у нас є? Теж нічого не зрозуміло. Не підписано, значить будемо знайомитися з товаром разом з вами. Так, відкриваємо. Так, пусто. О, дивіться, це у нас чудова річ для заточки ножа. Для підточування ножа. Дивіться, ставиться воно, ага, як воно. Показано взагалі в інтернеті на фотографіях, що воно ставиться на стіл, і тут є два профілі. Один типу груба заточка, а друга вже керамічна для поправки, як це правильно, для того, щоб, сказати так, шліфанути той ножик. Дивіться, я вам зараз покажу вблизі. Ось дивіться, будь ласка. Вблизі те, що я вам говорив, металевий різець типу надфіля і керамічний. Це потрібно тестувати, що ми зараз і зробимо.
Ось, дивіться. Є в нас ножик в студії, маленький. І дивіться, от така річ. Ми беремо, проводимо. Кілька разів там китаєць пише. На себе, обережно, щоб, не дай Бог, не порізатися. Беремо як можна подалі від леза. І тут навіть є така спеціальна виїмка. Отак таки хоп. І поїхали. Ну, наприклад, я вже зробив. Я вже відчуваю, що він гострий. Тепер беремо білу, та, що фінішна заточка. Тут навіть написано 1 і 2. І беремо її. А нею потрібно ось так, туди-сюди. І вона вже робить, типа, фінальну кромку. І в нас лезо ножа просто ідеально заточене. Так, значить, переходимо далі. До наступної розпаковки. Так, і наступним у нас буде. Так, <laughs> написано ручка 37 копійок. Боюся, що буде ручка прям така сама, як тільки що була відкрита. Так точно. Дивіться, значить, ця ручка відірвалася від основного пакування і пройшла окремим чеком. Ну, що про неї можна сказати? Ручка та й ручка. Чудово. Переходимо далі. Не будемо дуже довго зупинятися на таких товарах недорогих. Всім рекомендую ці ручки, правда. Так, правда, ці ручки тільки чорного кольору. У них в Китаї дуже любить чорний колір. Значить, дивіться, це у нас є. Так, це у нас є. Не зрозуміло, скільки воно коштує. Це у нас є блок зарядки. Блок зарядки. Значить що, потрібно правильно тестувати. Беремо розеточку. Зараз попросимо своїх помічників, щоб нам дали якийсь проводочок. Так, проводочок є. Є. Тепер дивіться. Ми візьмемо, зарядимо свій павербанк, а то ми з нього скільки беремо, беремо енергію, а ніхто ж не поновляє. Дивіться, зарядка пішла, індикатори мигають, надіюсь, вам видно. Якщо не видно, то прийдеться вам повірити мені на слово. Значить, дивіться, блок живлення теж. Я дивлюся так по ньому, що він, напевно, коштує недорого. По характеристикам можу вам сказати, що він видає 5 вольт 1 ампер. Для сучасного блоку зарядки це дуже мало. Але дивіться, мені підказують, що даний блок зарядки можна використовувати чудово для гірлянди, яка використовує USB роз'єм. Так що ми його, ну, напевно, недорогий, поставить і буде працювати і працювати. Так, переходимо до наступного.
У нас сьогодні посилок багато, так що стараємось як можна швидше. О, це у нас є кабель зарядки. Кабель зарядки популярний. Я вже, напевно, таких відкрив штук 4. Коштує теж дуже-дуже мало, але заряджає дуже добре. Значить, дивіться, протестуємо його знову. Так, потрібен телефон в студії. Візьмемо телефон Redmi, який підтримує бистру зарядку. Вмикаємо. Шнур в свій час розкажу про роз'єми. USB-A Type-C. Бистрої зарядки. О, є бистра зарядка, на дисплеї написано швидка зарядка. Значить, все працює чудово. Давайте спробуємо перевернути іншим боком. Так, працює без проблем. Як на мене, рекомендую всім і кожному. Всім і кожному. Так, це йде в бік. Значить, переходимо до наступної. Так, переходимо до наступної. Серветка мікрофібра написано. Значить, потрібно дуже обережно. Це, а ви розумієте, для чого мені це все пишуть? Для того, щоб я нічого не порізав. Це все мені написали. Значить, коштувала вона 9 центів. 9 центів, мікрофібра. Ну, що я можу вам сказати? Якість непогана. Надіюсь, буде відтирати екран дуже чудово. Візьмемо динозавра. Динозавр в студію. І просто протираємо дисплей ним. Як новий телефон. Просто новий телефон. Так, давайте ще тут. Просто ідеально все. Просто ідеально. Рекомендую. 9 центів це дуже дешево вона. Але функції свої виконує на 110%. Значить, наступний товар — повітряна кулька. Ну, давайте ще одну відкриємо. Це, напевно, вона зараз знову у нас не поміститься нікуди. Так. Ці пакування, які шелестять. Ага. Так, давайте ми сюди, а після відео ми це все запакуємо красиво. Так, дивіться, це у нас буде цифра 2. Так, дивіться, це у нас буде цифра 2.
Тут теж не зрозуміло. Або комусь буде 42, або 44, тому що 2 і непонятно. Не зрозуміло. Що? Ну, тому тут 2, а було перед цим 4.
Не 44, 40, 24.
А, помилився, тож не зрозуміло. Або 24, або 42.
Так, ну, буває. Буває так, коли відео багато, потрібно випускати і заговорюєшся. Так, значить, дивіться.
90 сантиметрів. 90 сантиметрів вона в висоту, ця кулька. А в ширину 50. Якщо надується, буде 50 сантиметрів. Що доволі таки непогано. За таку ціну, як вона там була, щось в районі 10 гривень. Чудова річ. Так, переходимо до наступного товару. Написано іграшка для песика. Відкриваємо. Іграшку купили, а песика ні. Так, стоп. Ага, іграшка для песика. Якийсь динозавр, да? Так, дивіться, який у нас гарний динозавр. В нього є грива, в нього є ніс. Що він ще вміє? Пищать, клацать, квакать, нічого не вміє. Просто така іграшка, щоб песик нею бавився. Песик буде бавитися, все буде чудово. Так. Значить, дивіться, я повторюся ще раз. Якщо товар мені сподобався, то всі посилання будуть в описі під відео. Якщо товар поганий, то ніхто не буде розміщувати. Ніхто не буде розміщувати ці посилання. Навіщо рекламувати поганий товар? Вірно? Вірно. Так, це у нас. Зараз глянемо, що це у нас. Нейлоновий фільтр. Нейлоновий фільтр. Так. Дивіться. Можна його поміряти. Так, на камеру там видно, надіюсь. Так, дивіться, в ширину 25, хай би 25 сантиметрів. У висоту 42. До речі, рулетка із попереднього відео. Хто не дивився, будь ласка, подивіться. Значить, дивіться, предназначений цей фільтр для чого? Для того, щоб використовувати його на кухні. Наприклад, можна робити, коли ви робите торт, потрібно відвішувати сметану. І ми туди можемо загрузити півмішка цього сметани, ми підвішуємо його на ніч і рано приходимо, і сметана вже без цієї додаткової речовини. Мені розказали про нього розказати так. Від себе, що я можу додати, річ є і добре. Тут ось можна затягнути, зав'язати. Коротше, це не мій профіль, переходимо далі. Ну, він є і вже добре. Так, переходимо далі. Це у нас є непідписаний товар. Будемо дивитися, знайомитися разом з вами. Так, пуста. Чик.
Так, треба дуже обережно. Бачите, китаєць дбайливо замотав додаткове пакування. Ух ти, дивіться, яка гарна. Це в нас є ручка. Ручка з підписом «Надія». Дивіться, ви можете в Китаї замовити, наприклад, товар, який вам цікавий і який може бути містити на собі гравірування. Наприклад, можна було написати з днем народження, ще щось. В даному випадку замовник написав китайцю, щоб він написав слово «Надія». Ручка дуже гарна, вмикається дуже плавно. Тут у нас є, до речі, резинова гумка. Можливо, вона буде стирати ручку. Потрібно спробувати нею щось написати. Дивіться, пишемо, що приїхало. Правильно? У нас же ж такий канал. Ви на каналі «Що приїхало?». Підпишіться, якщо ще не підписані на канал. Значить, дивіться. Вблизі її потрібно показати, тому що вона дуже-дуже гарна. Дивіться, яка гарна ручка. Написано «Надія». До речі, написано на українській мові. Там китайцям можна було написати будь-що. І дуже приємне натискання. І потрібно подивитися, які в ній встановлено чорнило. Ну, чорнило встановлено дуже бідне. Його вистачить ненадовго, але благо таких чорнил в Китаї, господі, ящиками. Можна замовляти просто ящиками. І коштують вони дуже недорого. Ні, ну пише доволі таки м'яко. Я не знаю, я думав, вона, звичайно, синього кольору. Ну, хай буде червоного. Нічого, нічого страшного. Так, це, як виявилось, не резинка. Ну, нічого, нічого. Буває і таке. Переходимо до наступної, останньої посилочки. Так, відкриваємо її. Це у нас є підшипничок. Підшипничок автомобільний. Купувався він по купону. Так він коштував $1. Був купон від продавця, то вдалося його взяти за 7 центів. Десь в хазяйстві пригодиться. По-перше, це дуже популярний розмір. 62 00. Це, дивіться, такі підшипники часто використовуються в пральних машинках, в велосипедах такі підшипники багато де використовуються. Підшипник не розбитий, новенький. Ну, але ж виробник Китай. Ми всі розуміємо, що навряд чи він дуже довго буде працювати. Але за такі гроші підійде. Навіть в нього є пакування своє.
Так, значить, на цьому розпаковка наша добігає кінця. Всім раджу підписатися на наш канал. Обов'язково поставити лайк під відео, якщо вам відео це сподобалось. І написати коментар про товар, який вам саме більше подобається.